I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Сьогодні на моїй кухні разом з вами приготуємо дуже смачний та простий рецепт. Це буде печиво. Всі інгредієнти в мене завжди є в, в холодильнику, тому що яблучка в мене люблять, вся, любить вся сім'я і завжди багато їх купую. Ну і горішки також завжди, я думаю, знайдуться абсолютно любі. Сьогодні в мене це кешю. Можна грецькі використовувати, мигдаль, любі горішки, які ви любите. Готуємо!
I never really know what's going on.
І нам знадобиться борошно, горішки кешю, я вже їх подрібнила, але не дуже сильно, щоб відчувалися на зубах шматочки горішків. М'яке вершкове масло, цукор, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, сіль, кукурудзяний крохмаль, розпушувач, рослинна олія, обов'язково без запаху, та яблучка. Я вже їх нарізала невеличкими кубиками. Ви знаєте, простішого рецепту за цей годі й придумати. Все змішуємо і готово. Навіть не потрібні нам нія-, не потрібна нам ніяка техніка, лише наші з вами ручки. Тому в мисочку я відправляю м'яке вершкове масло. Сюди в цей рецепт обов'язково масло повинно у нас бути м'яким, не розтопленим. Сюди додаю е, цукор, сюди цукор з ваніллю і дрібку солі. І все нам з вами потрібно розмішати до гладенької та однорідної маси. Буквально пару е, разів пройдемося вінчиком. М-м, так запахла ванілька. Дуже люблю саме ваніль цю бурбонську доктора Откера. Дуже-дуже смачна. Так, можна сюди нам виливати олійку рослинну. Обов'язково, щоб вона була без сторонніх запахів і не зіпсувала смак нашого печива. Так, інтенсивненько все перемішуємо. Далі, що в нас залишилося? А залишилось у нас кукурудзяний крохмаль. Додаємо. Так, можна е, додати горішки. Смачно буде з мигдалем. Я просто люблю кешю, та й мигдаль люблю. Е, рідко використовую або майже не використовую грецькі горіхи, так як в мене на них алергія. Так, м-м, пахнуть горішки, поєднання горішків, ванілі, масло – це вже смакота. Що в нас залишилося? А залишилось на, у нам додати е, розпушувач до борошна і просіємо борошно в тісто. Е, потім додаємо яблучка, відправляємо на тридцять хвилин в холодильник, щоб масло, масличко застигло, і будемо формувати з вами печиво.
Ви знаєте, додала все борошно і вирішила, а навіщо мені його відправляти до холодильника, якщо можна ж одразу все випікати. В принципі, прекрасна маса, вона гарно зліпиться, тому не будемо чекати. А ви можете, звичайно ж, <clears throat> почекати, якщо хочете, тридцять хвилин, але рахую, що це зайве. І так прекрасно все буде у нас з вами ліпитися. Тому не будемо витрачати свій час, краще витратимо на щось інше його. Так гарненько вмішуємо яблучка, застилаємо деко пергаментом та формуємо печиво.
Так, друзі, набираємо тісто, тісто трошки більше за грецький горішок. Е, і скатаємо кульки ось такі, бачите, трішки потрібно приплюснути. І викладаємо на деко подалі одне від одного. Ось такі печенюшки формуємо. Знову набираємо тісто, приплюснули і викладаємо. І так, поки не закінчиться наше тісто. І можна включати духовку, розігріватися на сто вісімдесят градусів.
Все печиво я вже сформувала. В мене вийшло п'ятнадцять ось таких е, е, печеньок. Бачите? Дуже красиві. Випікаємо десь п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, не перепечіть. Так, печиво я дістала, зараз іду показувати вам. Ви лишень погляньте на цю красу. В мене випікалося двадцять хвилин. Що я вам хочу сказати, так як тут в печі у нас кукурудзяний крохмаль, воно надзвичайно крихке, тому не чіпаємо його десь хвилин тридцять, поки повністю не охолоне. І лише тоді можна його куштувати.
I never really know what's going on.
Так, каву я собі зварила, печиво спекла, тепер можна навіть і присісти, і посмакувати. Так, печиво надзвичайно красиве, таке ароматне. І зверніть увагу, що це печиво в нас пісочне, тому дуже і дуже крихке, неймовірно ніжне. Береш в руки, а воно просто розсипається. Пахне масличком, ванількою, яблучком. Це просто фантастично смачно, навіть не знаю, що ще додати. Пекти обов'язково всім, тим паче це так швидко. М-м. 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 Розтануло у роті. М-м. Відчуваю ці шматочки горішків. Друзі, це щось неймовірне. Вип'ю каву, обов'язково потрібна кава без молока, щоб гарно так гірчило. У мене американо. М-м.
Просто насолода. Готуйте обов'язково, друзі, а я прийду і перевірю. Ви знаєте, так хочеться, коли настільки смачно, щоб всі приготували і всі посмакували. Так, на каналі з вами сьогодні була Юлія. Готували ми дуже смачне яблучне печиво з горішками. Тому е, коментуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимося і будемо готувати щось смачненьке. А я буду далі смакувати кавою. М-м-м.
I never really know.